У стародавніх традиціях таємні та приховані знання були поширені всюди. Однак через переслідування доводилося приховувати ці знання через історії, притчі та священні тексти. Ці тексти доступні і сьогодні, але їхня мудрість доступна лише тим, хто може її сприйняти. Навіть у Біблії є інтригуючі підказки для тих, хто бажає заглянути за межі буквального. Серед них фраза «Христос у вас» відкриває глибоку істину, показуючи, що храм Бога не є зовнішнім місцем, а насправді знаходиться у вашому власному тілі. Сьогодні ми досліджуватимемо таємницю предків, яку можна знайти в багатьох духовних традиціях по всьому світу. Ми глибше заглибимося в техніку активації шишкоподібної залози або свідомості Христа. Дякуємо, що вислухали. Це активація олії Христа або Христова свідомість. У головному мозку всередині черепа є місце, яке називається клауструм, розташоване посередині голови. З клауструма виділяється секрет, відомий як спинномозкова рідина, яка по суті є маслом. Ця рідина походить із головного мозку. У давнину ця рідина була відома як Христос. Ця рідина рухається від мозку вниз через спинний мозок. Він поступово опускається вниз, досягаючи крижового сплетення, з'єднаного з крижовою кісткою, другим нижнім сегментом хребта. Те, як секрет проходить спинним мозком до крижової області, підкреслює складну та чудову структуру людського тіла. Спинний мозок, по суті, є продовженням головного мозку. Це мікросвіт того, як наша свідомість спустилася з небес у фізичну реальність і матерію. Звідси походить легенда про Санта-Клауса. Рідина, що утворюється в головному мозку, рухається по спинному мозку до крижових кісток. Ця подорож віддзеркалює Санта-Клауса, який мандрує по димарю, щоб принести подарунки, символізуючи дари свідомості або свідомості Христа, щойно активуються. Вважається, що щомісяця, коли місяць вирівнюється зі своїм положенням під час вашого народження, у сонячне сплетіння створюється зародок або насіння. Розташований трохи вище крижового сплетення, він вважається універсальною творчою субстанцією, сутність, з якої все народжується і всередині якої все існує. Олія надходить до крижового сплетення і чекає проростання насіння, яке відбувається раз на місяць, дванадцять разів на рік. Це відбувається протягом двох з половиною днів кожного місяця, коли місяць знаходиться в тому знаку зодіаку, де було сонце під час вашого народження. Цей мікроб символізує Христа, народженого у Віфлеємі, оскільки сонячне сплетіння також відоме як Вифлеєм, місце народження Христа. Це насіння, ця олія має повернутися до свого походження в середньому мозку. Коли масло піднімається по спинному мозку, його вібрація збільшується і посилюється. Спочатку масло диференціюється в епіфізі та гіпофізі, а потім направляється вниз по спинному мозку.
Ці залози, символізуючи чоловічу та жіночу енергію, дають початок духовному потомству, яке народжується в сонячному сплетінні кожної людини. Олія спускається через спинний мозок, через нерви, відомі як Іда і Пінгала в енергетичній системі індійських чакр. Пінгала являє собою нерв шишкоподібної залози, пов'язаний з медом і позитивним електричним зарядом. Гіпофіз пов'язаний з нервом Іда, який пов'язаний з молоком і магнітним зарядом. Алегоричним посиланням тут є те, що зародок Христос народжується у Віфлеємі. Поєднання двох енергій Йосипа та Марії, чоловік і жінка, олію, яка сходить з мозку, також називають манною небесною. У цьому контексті небо відноситься до піднятої області, голови, купола на вершині тулуба, що розглядається як небо. Область серця та серцева чакра мають багато назв, наприклад, середній гарт або середній сад. Зона породження була відома як Содом і Гоморра, представляючи область бажання, тваринного бажання. Його також називали пеклом або світом плоті, а райський сад і землю, що тече молоком і медом, символізували рай, який знаходиться на горі. Насправді шишкоподібна залоза виробляє жовту або золотисту рідину, схожу на мед, яка містить диметилтриптамін, Д М Т, а гіпофіз виділяє щось дуже схоже на молоко. Тому й кажуть, що райська земля тече молоком і медом. Так рідина спускається вниз і досягає крижового сплетення, чекаючи, поки насіння проросте раз на місяць, дванадцять разів на рік. Якщо ми зможемо трансмутувати це насіння і змусити його піднятися через спинний мозок, воно зрештою досягне довгастого мозку, моста та середнього мозку. Він перетне невизначений нерв, також відомий як пневмогастральний нерв. Розпливчастий нерв спускається від стовбура мозку і поширюється на різні органи, включаючи легені та шлунок. Ця мережа нервів також відома як дерево життя. Як бачимо, стародавні розуміли, що насіння, яке народжується у Віфлеємі раз на місяць, символізує Христову свідомість. Утримуючись від практик, які виснажують або висихають цю олію, таких як еякуляція, неправильне харчування, стрес, негативні емоції та нездорові звички, можна зберегти цю життєво важливу рідину. Це збереження дозволяє олії підніматися через серцеву чакру та горлову чакру. За допомогою таких практик, як медитація, правильне дихання, збалансована дієта та спокійний розум, можна підняти цю олію Крісті. Коли він піднімається вгору, його частота вібрації зростає. Зрештою, він перетинає розпливчастий нерв біля верхньої частини хребта, проходячи через тридцять три хребці. Ця символічна подорож узгоджується з розп'яттям Христа у віці тридцять три роки, коли олія досягає верхньої частини хребта.
Він стикається з зоровим таламусом, органом у формі яйця, розташований у центрі голови. Коли масло перетинає розпливчастий нерв, це називається розп'яттям. Він символізує смерть фізичної свідомості. Тоді ти стаєш духом. Ви втілюєте свідомість Бога, активуєте кундаліні та відновлюєте як тіло, так і розум. Нафта не вмирає і не знищується, скоріше вона зазнає трансформації. Насправді його потужність зростає, він збільшується в тисячу разів, а потім торкається зорового таламуса протягом двох з половиною днів, що еквівалентно місячному циклу. Він залишається інертним, здається мертвим. Ця фаза подібна до смерті Христа. Він залишається в латентному стані в гробниці, якою в даному випадку є мозочок. На третю добу він піднімається до шишкоподібної залози, з'єднуючи мозочок із зоровим таламусом. Він освітлює як зоровий таламус, так і шишковидну залозу, центральне око та те, що можна вважати престолом Бога. Він активує кристали, що оточують шишковидну залозу, і пробуджує вищу свідомість, свідомість Христа або божественну свідомість. Ця область розташована у найвищій частині нашого тіла, храмі живого Бога, життєвої та живої субстанції, яка є проявом подиху життя, влитого в кожну людину. Це Святий Дух у його найвищому вираженні. Шишкоподібна залоза є вершиною цього храму. У стародавні часи єгиптяни та греки вважали зоровий таламус світлом світу завдяки своїм глибоким знанням фізіології та анатомії. Вони визнали, що ця дорогоцінна олія, що спускається з клауструму, мозку, диференціюється в шишкоподібній залозі та гіпофізі та спускається через спинний мозок, зрештою підніметься. Вони розуміли, що з часом ця олія Христа підніметься, і що просвітлені істоти сприятимуть її сходженню, щоб освітити зоровий таламус. Христос, на думку стародавніх, символізує воскресіння і відродження, яке відбувається в кожному з нас у відповідний час. Коли цю олію очищають і підвищують, вона перетворюється на життєву силу, настільки потужну, що відновлює тіло. Перемагаючи смерть, усередині відбувається те, що мільйони клітин мозку, які були сплячими, раптово прокидаються. Є практики та поведінка, які можуть завдати серйозної шкоди ґрунту, а отже, і життю людини. Наприклад, надмірне споживання алкоголю та їжі, а також неправильні сексуальні практики в невідповідний час можуть знищити це насіння, яке метафорично називають поїданням із дерева життя.
Стародавні розуміли, що дерево життя символізує життєву силу. Вони знали, що виснаження цієї олії через безрозсудний спосіб життя призводить до загибелі фізичного тіла, поглинаючи всю його життєву сутність. Священний секрет полягає в розумінні цієї олії та в тому, як підняти її, щоб людина могла досягти просвітлення та відкритися вищій свідомості. Як вище, так і внизу, і навпаки. Стародавня мудрість стверджувала, що зберігаючи та підносячи це насіння, можна значно продовжити життя. Кажуть, що стародавні люди, які захищали та зберігали цю таємницю, жили сотні чи тисячі років, а вивчення Євангелій показує, що всі писання посилаються на цю фундаментальну істину. «Я світло для світу. Хто йде за мною, той не буде ходити в темряві. Світлом світу є зоровий таламус. Якщо твоє око єдине, то все тіло буде сповнене світла». Від Матвія шість двадцять два будьте простими, бо якщо твоє око темне, то все твоє єство буде в темряві. Око – світильник для тіла. Якщо очі твої добрі, то все тіло твоє буде світле. Але якщо очі твої погані, то все тіло твоє буде темне. Матвій шість двадцять два двадцять три. Це око завжди було відоме як третє око, духовне око. Що стосується тих, хто це заперечує, то багато відвідувачів церкви роблять це тому, що вважають Ісуса Христа історичною особою, яка повинна фізично повернутися, щоби врятувати людство. Вони просто не вірять, що зможуть врятуватися. Вони шукають Месію, Спасителя, а правда навпаки. І саме це мав на увазі апостол Павло, коли говорив про святу таємницю Христа всередині. Христа, який живе всередині, бо Царство Боже всередині, а не зовні. Дійсно, слова Ісуса чіткі, коли Він каже: «Не дивіться назовні, бо Царство Боже не прийде так, щоб його можна було побачити вашими очима». Можна сказати, що Царство Боже є внутрішнім, не зовнішній і не може бути сприйнятий просто зором. Люди не можуть сказати «дивіться, ось воно» чи «ось воно», бо Царство Боже всередині вас, все всередині вас, ти всесвіт, Царство Боже всередині вас. Цей процес пошуку – це внутрішня подорож. Хіба що можна підняти цю енергію та підняти це масло через усі чакри, особливо звертаючись до нижніх чакр, які стосуються таких аспектів, як сексуальність, заздрість, влада, жадібність і багатство. Неможливо досягти справжньої духовної трансформації, залишаючись постійно налаштованим на енергію нижніх чакр, означає, що людина постійно споживає плід дерева життя. Ось чому так важливо підвищувати оливу, дозволяючи вийти за межі нижчого розуму. Наше завдання полягає в тому, щоб направляти і підносити олію, зерно Христа всередині.
так що він остаточно розіп'ятий у центрі голови. Біблія багата символікою та алегоріями, і її справжню суть можна зрозуміти як глибоку внутрішню подорож, а не просто історичну розповідь. За своєю суттю він ілюструє процес духовної трансформації, символом якого є народження, смерть, воскресіння та відродження Христа. Історія не просто про історичну особу, а про внутрішню трансформацію. Коли людина пробуджує Христа в собі, вона відчуває глибокі зміни як на фізіологічному, так і на духовному рівнях, що веде до духовного просвітлення та самореалізації. Коли масло досягає зорового таламуса, воно стимулює утворення нової крові в організмі. Поки цей процес не відбудеться, стара токсична кров залишається в наших фізичних системах. Щоб відбулося загоєння, масло має бути піднято до зорового таламуса. Це піднесення реактивує мільйони сплячих клітин мозку, і небеса, головний мозок, чекають повернення блудного сина. Цей процес сприяє не лише фізичному відновленню, але й духовному відновленню. В результаті можна відчути вищий розум і ясновидіння. Ці знання мають неймовірну силу, але їх потрібно застосовувати на практиці. Нехай це не залишиться лише теорією. Спробуйте це постійно протягом цілого року. Процес простий. Спостерігайте за фазою місяця, коли він знаходиться в тому ж знаку зодіаку, що й сонце під час вашого точного народження. Щомісяця під час цієї місячної фази дивовижна олія створюється та виділяється мозком і спускається через спинний мозок до основи. Щоб підняти його знову, ви повинні підвищити свою частоту і зберегти своє насіння, свою життєву силу. Ця священна рідина підтримує кожну систему вашого тіла, підтримуючи вашу життєву силу. Передчасне виділення цієї рідини може зменшити вашу енергію та зашкодити вашому здоров'ю. Збереження вашого насіння сприяє довголіттю та зберігає вашу необхідну енергію. Починаючи з точного моменту вашого народження, відрахуйте сімдесят дві години, тобто три повних дні. Протягом цього часу уникайте статевих стосунків і, найголовніше, утримуйтеся від еякуляції. Зосередьтеся на практиці медитації. Харчуйтесь живою їжею, свіжою та здоровою. Бажано уникати червоного м'яса та оброблених продуктів. Вибирайте овочі та соки як основну їжу. Переконайтеся, що ваш раціон не містить штучних добавок і енергетичних забруднювачів. Протягом цих трьох днів прагніть займатися безперервною медитацією, незалежно від того, чи практикуєте ви її регулярно.
Якщо це неможливо, намагайтеся зберігати позитивні та спокійні думки протягом усього періоду. Також важливо звернути увагу на свої сни. Після завершення сімдесяти двох годин центральна область мозку засвітиться, а шишковидна залоза активується. Пам'ятайте, що весь процес триває рік, і кожен місяць дає змогу насіння рости, заряджатися та накопичувати більше енергії. Відповідно до стародавніх текстів, через рік ваша свідомість зазнає духовного пробудження, відомого як хрещення. Просто спробуйте цю практику. Одного разу це стане вашою особистою правдою, незалежний ні від кого. Ну ось і все на сьогодні. Ми підійшли до кінця цього відео. Не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу, тому якщо це відео допомогло вам подумати або чогось навчитися, поставте лайк і прокоментуйте свої думки. Якщо ви не знаєте, що коментувати, просто введіть сто, щоб повідомити мені, що ви дійшли до кінця. І якщо ви ще не підписалися, зробіть це. Дякую за увагу.